Ластівочки, соколики, з павербанком сиджу. Немає ж світла. Ну, двом людям погадала. Телефон розрядився до п'яти відсотків, світла немає. Ще поки світла не буде. Ну, я в тому районі Києва, де світла нема. Так що, кому не встигну, не ображайтеся, завтра подивлюсь. Я рано встаю, ви знаєте, так що. Що я вам хочу сказати? Супер новина. Красуні мої, ох, бізнесменші і мої соколи, там, де хто хоче гроші тримати. І бізнесмени. Підійде цей оберіг для підприємців, для розвитку бізнесу, для тих, хто тримає магазини, хто займається фермерством, в кого обширний великий бізнес. Також підійде для тих, в кого малий бізнес і розвивається. Так, так, через годинку-півтори я покажу.